У Луцьку син, ймовірно, знущається над матір'ю. Допис із проханням допомогти опублікувала у фейсбуці лучанка Наталія Мельничук від імені пенсіонерки. У дописі йдеться, що чоловік сорока років на ім'я Дмитро разом із своєю співмешканкою знущаються над нею. Зокрема, закривають холодильник на ключ та не дають їй спокійно жити. сорокарічне двохметрове дитятко Дмитро тепер разом із своєю неробою алкоспівмешканкою Ольгою повісили в нашій спільній квартирі на свій холодильник ланцюг з замком, щоб я, одинока сімдесятидворічна мати-інвалід другої групи, по зору не їла, не крала, як вони кажуть, їхніх харчів з холодильника. Навіть в поліцію заявили на мене про крадіжку харчів. Квартиру цю вони перетворили в алкопритон з брудними побитими вікнами, де замість побитого скла на вікна прибили целофанові мішки, а скляні осколки вікон стягнули скотчем. За домашнє насилля наді мною їх не раз карав суд, але Дмитро продовжує під її цькуванням мучити, бити мене, інваліда позору, заливаючи клеєм мені замки в дверях, розбиваючи вікна. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до Нацполіції. Наразі деталі цього інциденту з'ясовують правоохоронці.